У Львові презентували проект нової програми доступного житла. Цього разу квартири дешевші, ніж на ринку, обіцяють черговикам. Однак, за словами будівельників, якщо майбутня програма запрацює, це стане виключенням із правила. Цей будинок – приклад того, як в Україні не працюють програми доступного житла. Держава обіцяла компенсувати покупцям 30% вартості. Зараз будівельники доводять уже п'ятий поверх, державних грошей немає. Керівник фірми-забудовника каже, досі не бачив жодної ефективної спроби з боку влади здешевити квартири.
За них починають братися, і коли добилися якогось результату політичного чи що, зразу губиться інтерес до того діла, тому що там треба вкладувати гроші. А відкати там отримати важко.
Поки державна програма не працює, у місті запроваджують регіональну. За її схемою черговики, які мають гроші на нову квартиру, мають перетворитись на інвесторів. Зробивши перший внесок 30% вартості квартири, стають учасниками кооперативу. Кооператив на конкурсі відбирає забудовника. Міська рада забезпечує місце під житло.
Міська рада буде надавати безкоштовну земельну ділянку, не брати на інфраструктуру відрахувань та по можливості надавати земельні ділянки з розвиненою інфраструктурою.
Наразі невідомо ні те, де будуватимуть доступне житло, ні те, скільки воно коштуватиме. Верхня межа – 5138 гривень за квадратний метр. Тобто квартира площею 50 квадратів коштуватиме до чверті мільйона гривень. Чи знайдеться на таку ціну черговик із грошима, експерти мають сумнів.
Якщо планується залучати до такого будівництва черговиків, то в основному на черзі стоять ті люди, які не мають вільних коштів, щоб купити житло, і тому постає питання їхньої платоспроможності в першу чергу.
Ну, я не знаю, при такій вартості житла, при такій ціні, скажімо, чи витягне, скажімо так, споживач чи витягне ту ціну. Тому що на сьогодні, ну, тобто, якщо б людина мала такі кошти, то вона його на вторинному ринку може шукати щось дешевше, але плюс-мінус таку саму ціну. Ну, не набагато дешевше є, ніж.
Наскільки доступними будуть квартири за майбутньою програмою, залежить ще і від того, які ділянки під неї оберуть. Арсен Данилюк, Роман Миленький, головні новини Львова.